Черговий поєдинок третього ігрового дня чемпіонату області з міні-футболу. Комплекс «Маленький Париж». Красень майданчик. І в цьому поєдинку зустрічаються е, головні претенденти на вихід з групи. Е, Валентин Подільчук був, Подольський точніше. Валік зараз з м'ячем, який останнім часом грав за кордоном, за океаном навіть. Команда Д М С, яка зараз лідирує, вони якось в зелених кофтах. Видно, що екіпіровані за сприяння десь Валентина, тому що Джома — це магазин «Форвард», в якому раніше працював Валентин до виїзду за океан. Якраз є одним з представників цієї торговельної марки. Ну і їх суперник Іванківці-Чудей, Анатолій Максимчук був з м'ячем. І Василь Томащук. Василь Томащук з м'ячем зараз Іванківці-Чудей. Максимчук вирішив пробити. У воротах у нас Артур Різничук команди Іванківці-Чудей, яка ліворуч на наших екранах. І далі за номерами Максим Максимюк, сьомий номер. Десятий Ілля Гуцуляк якраз був у боротьбі зараз за м'яч в центрі майданчика. Дев'ятнадцятий Сергій Жижиян, колишній гравець Буковини. Гуцуляк, Гуцуляк м'яча піймав, його тут ледь не збили. Класно розібралися. Максимчук, Максимчук, Василь Томащук на Максимчука. І Максимчук мав би забити зараз, не забиває Анатолій Максимчук. А з Валом вони грали разом за Dream Team, наскільки пригадується. Третій Павло Мотус, четвертий Іван Скорейко, одинадцятий Юрій Шевчук. Валтон випав з кадра. двадцятий Василь Томащук і Максим Ідюк двадцять другий і дев'ятий Дмитро Дучак. Це команда Іванківці-Чудей. Резнічук. Резнічук на Ілюшу Гуцуляка, але Ілюша так притримав трошки і він не встиг на цей пас. Ну і Д М С, лідер групи, зелені мастерки. Просто з... по порядку записані, номерів у них немає. І це погано, напевно, варто було би хоча б маніжки з номерами десь передбачити. Це, думаю, не так дорого було б, можливо, навіть організатору можна запропонувати щось таке, або, або вимагати від команди порушення тут. Вимагати від команди. Столярчук свиснув. І е, я так бачу, що в основі, напевно, хлопці з педколеджу, тому що Сашко Руснак, який грає сам за Волоку, то класно пробив, і Резнічук врятував у цій ситуації, а то Резнічук. Е, ну і просто склад команди Д М С. Андрій. А почерк то почерк, то не дуже. Андрій Голе або, або Гом Голечун, чи щось таке. Павло Бигор. Руслан Циган. Щось типу циганку. Микола Литовченко. Микола Бежан. Важкий вже почерк. Тут доведеться, напевно, просити Сашка Руснака, щоб він підійшов і допоміг розібратися з цими, з цими прізвищами. Напевно, щоб не, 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 Напевно, щоб не коверкати, як кажуть, всі прізвища, то краще їх не назвати, тим більше без номерів вони і хлопці, як кажуть, ну, крім Подольського, якби не так широко відомі в місцевому футболі, а Подольський чому обмовився Подільчуком, <laughs> колишнім посадовцем з Кіцманщини, тому що Копільчук він був раніше, Валентин, коли грав за Буковину, тепер він Подольський. Подольський. На... Який момент зараз, прекрасний момент втратив зараз, знати би хто, це склад Д М С. Головою спочатку пробив, Різничук врятував і потім мав можливість добити ще. Хлопці молоді, так і характеризували їх. Що... Ху-ху-ху-ху. І знову Різничук. Різничук на місці. Артур Різничук. Сергій Жижиян. На Дучака Дмитра. Це представники «Динамо» у складі команди «Чудей». Максим Максимюк, це капітан команди. Сергій Жижиян. Дучак. Дучак віддавав на Максима Максимюка. Іван Скарейко вийшов на майданчик. Тут якби і важко сказати у складі е, Іванківців Чудея, хто, хто там з основи, а хто зачепив, здається, Різничук, і буде кутовий. Так, Столярчук тут, Микола Столярчук зафіксував це. Так і виглядало тут на відео, що, що мав бути кутовий. І знову, знову гаряче біля воріт іванківців. От тепер ми розуміємо, що не випадково Д М С лідирує в цій групі. Молоді хлопці, напевно, студенти і випускники педколеджу ЧНУ, напевно, там, тому що Сашко Руснак там працює викладачем фізвиховання. Іван Скарейко вищий на зріст і потужніший, досвідченіший, виграв верховий матч зараз. Дучак, Дучак, Дучак отримав, Дучак дуже пруткий і не встигає він ногу підставити. Там йому Максим Максимюк віддавав цю передачу. Подольський, Подольський.
Назад з Подольським обігрався гравець Д М С. Подольський грає тепер з Океаном. Порушення. О, це не гарно, це не гарно. Це одразу треба присікати. Дмитро Дучак.
Що м'яч, щоб я твоєю рукою бив, м'яч набирає.
Е, ну тут якби питань нема, жовта картка заслужена. Я не побачив, чи віддав, чи ні. Е, Дмитро Дучаку. Це не красить футбол. В нього влучило зараз, якби віддали йому за те, що він після свистка ударив по гравцю м'ячем. Це, в принципі, іноді може навіть тягнути на червону картку. Спортивна поведінка. Артур Резничук. Скільки там шість секунд є у воротаря на те, щоб потримати м'яча у руках. Сергій Жиян. Резничук віддає на Максимюка, але не точно. Швидко розіграли хлопці з Д М С. А так і хочеться назвати їх під коледжем. Подольський. Або Вал. Вал це буде. Ой-ой-ой! Класно як. Молодець. Ну, симпатично виглядає команда не лише завдяки зеленій формі, <laughs> зеленим е, мастеркам. А проти сильної команди Іванківці Чудія не лише тримаються, а й, в принципі, напевно, більше моментів мало для того, щоб забити, ніж більш титулований суперник, який минулого сезону у цьому ж чемпіонаті сенсаційно пробився до топ чотири і потім поступився в матчі за третє місце, якщо не помиляюся, Гунчаку і компанії, Шишківцям з Кіцманщини. Або, або, можливо, в півфіналі вони. Ну, ось це можна подивитися в архіві чемпіонату. Ну, пам'ятаю, що топ чотири точно були і четверте місце, зрештою, записали до свого активу представники Іванківців Чудія, Іванківці, Кіцманський район, Чудей Сторожинецький. Така собі збірна. Хоча з Чудія, здається, там лише Ілля Гуцуляк з тої команди. Максимчук на Різничука. Різничук обігрався з Томащуком. Передачі у ствір воріт трішечки небезпечно, звісно. Знову Різничук спробує виконати.
Вал, звісно, що такі м'ячі щолкає, як кажуть, без проблем. Валентин, будучи ще Копільчуком, постояв за Буковину, а потім вже в аматорському футболі, в принципі, майже символом перемоги. Він був теж як, от як Янчик Сергій, майже завжди команда, за яку він грає, виграє, так десь і Подольський має десь таке, таке реноме, що е, команда, за яку він грав, як правило, дуже успішно виступали у місцевих аматорських змаганнях. Штрафний небезпечний. Один Анатолій Максимчук у стінці. Ой-ой-ой! М'ячик від лівої стійки полетів. Це дуже гарно міг бути голос якраз на віп-трибуні. Уху, молодець, молодець. Ой, молодець Валентин Подольський. Зіграв дуже вчасно, вийшов. Ну і що тут тримають, тримають, тримають. Дуже, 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 дуже е, під...
Вони заводні це речі футбол.
пристрасно відреагували на цей епізод. Микола Старичук зафіксував, що е, першим почав, першим почав цю штовханину Василь Томащук, якому кажуть Чайка ще, прізвисько таке футбольне, а пізніше то його опонент якраз
Там порушення було.
не розібралися спочатку хлопці з Д М С, вони там вважали, що м'яч мав бути них, а там штрафний, зафіксував арбітр. Томащук, Томащук, Гуцуляк, який пограв немало сезонів і за університет, поки вчився в Національному університеті, і був там на вістрі атаки. Знову поштовх у спину. Поштовх у спину. Даремно сперечається зараз представник Д М С. Подивимося на перспективу цього епізоду. Буде пробивати по воротах. Вирішив пробити по воротах, і ось дочекалися і ми. М'яч в першому сезоні залетів сюди на віп-трибуну.
Раз за ракетний віддав.
Юрій Шевчук там. А вже Анатолій Максимчук. Знову Шевчук. Шевчук на Томащука. Максимчук. Максимчук назад Резничука. Томащук. Ну і що тут доведеться через Резничука знову грати? Тому що змушують це робити суперники. Так. Ох, обікрали все-таки, обікрали. Обікрали Анатолія Максимчука. І тут знову можливість для удару, знову можливість для удару і відлітає в аут. чотири і сорок з хвостиком у нас до завершення першого тайму. Нулі поки що ось так. Команди, які... Тут уже хтось радів, як забитому голу, але голу то не було. Там було просто в сітку збоку, ззаду, ззаду. Там трішки ви чули, там такий емоційний, емоційний вибух, пов'язаний з тим, що хтось подумав, що м'яч таки залетів у ворота. Ні, він в ворота не залетів. Він залетів у сітку, але ззаду, збоку. Небезпечний удар для іванківців. Вал там апелював, що тримав, мовляв, Дмитро Дудчак, можливо, мовляв, тримав. Можливо, щось і було таке, але десь виглядало, що тут там боротьба була в рамках правил. Ось тепер небезпечний, небезпечний. Тут має Різничук першим бути на м'ячі. Різничук забезпечив супровід за лінію. М'яч залишається у іванківців. Дмитро Дучак. Дучак, Дучак, Дучака збивають, але за бокової, без порушення, вважає арбітр. Жир'ян на Максимюка. Дучак, Дучак. Невже буде сухим перший тайм? Вже менше трьох хвилин. Дучак. Ахахаха, прочитав Подольський це, прочитав.
Играй опять!
Ще одне порушення. Ну і тут вже буде жовта картка для... Ну, хоча це вже він отримав за Дучука, напевно, за два грубих порушення і одна жовта картка. Здається, більше Дучак в цьому епізоді заслуговував на гірчичника, але попав під гарячу руку, під гарячу картку попав Максим Максимюк. Ху-ху, класно розіграли, класно розіграли хлопці з Д М С. Дуже симпатично виглядає ця команда. Возничук на Максимюка. Максимюк на Жижияна. Жижиян вже не поспішає, менше двох хвилин вже до перерви на завершення першого тайму. Максимюк. О, ху-ху-ху-ху-ху. Ну тут е, даремно, даремно вони сперечаються, тут все, все по ділу штрафний. А, сперечається, що, що жовта картка?
Та ніхто ззаді не бив, підштовхнувся, то трошки підтолкнув його. Хто бив ззаді, що ви починаєте всіх судити, блін?
Штрафний. Е, далеченький до того, що пробивати по воротах, тим більше такому воротарю, як Подольський, але от вал таки зіграв. Жижиян, Жижиян. Е, хвилина з хвостиком у нас. Максимюк. Максимюк і Максимчук в команді Іванківців. Це обидва прізвища доволі традиційні для іванківців. Ось зараз можливість для Д М С. Браво зараз Сергій Жижиян. сорок з чимось секунд у нас до... А, ні-ні-ні-ні. Максимюк і не зловив м'яч Іван Старейко. Я думаю, що там якраз Юрій Юрійович, точніше, <laughs> Василь Юрійович, головний суддя змагань, з'явився у нас в кадрі. Фурман. Ось якраз знову біля нього м'яч. Василь Юрійович Фурман наглядає тут за арбітражем, можливо, буде судити наступні ігри. І останні секунди вже, напевно, можна вже не грати, тому що сирена лунає і з рахунку нуль нуль команди Іванківці-Чудей та Д М С йдуть на перерву.